Уронили мишку на пол, оторвали мишке лапу. Саме ці рядки з дитячого віршика можуть стати трагічним майбутнім для павлоградської ведмедиці. У лісовому господарстві села Булахівка Дніпропетровської області для тренування мисливських собак утримується бурий ведмідь.
Ми його при- придбали у зоопарку. Тобто ми його взяли з- із в не- з неволі. З неволі. І в нас тут написано в інструкції і в законі написано, що для таких мероприятий должен бути вирощений звір в неволі.
В якому зоопарку взяли?
Ну, ми в Одесі брали. Це, це було вісім років, вісім років назад.
Проте останнім часом тварина привернула неабияку увагу світової спільноти. Окрім обласних служб і організації захисту тварин, до лісного господарства завітала і міжнародна організація «Чотири лапи». Наша знімальна група не лишилася осторонь і здійснила власне розслідування. Яблуком розбрату стали умови утримання тварини і підозри в жорстокому поводженні з нею. Спочатку треба було вислухати думку власника клишоногої тварини. Він стверджує, що у всьому дотримується букви закону.
Дозвіл на утримання тварини на сьогоднішній день е, згідно статутних наших е, даних. У нас у статуті написано, що ми маємо займатися цим вопросом. Після, після того, як наші журналісти е, все це показали в такому ракурсі, вопросу немає. Була проведена перевірка.
Afterwards, journalists were presenting these actions.
Соответственно, прокуратура, адміністрація району, ветеринарна інспекція, екологічна інспекція, лісне хазяйство, які написали акт.
So the prosecutor office checked the administration of the region, veterinarian inspection, ecological inspection.
Які написали акт.
They made a checklist.
І дали мені, дали мені місяць для покращення умов е, утримання.
They submit the checklist and they made a request to improve the conditions of the bear because they are not, um, they don't like the size of the cage.
Тобто е, їх не устраює всього-навсього жилплощадь. Ми за, за, за клеткою там є этот самый, у нас буде там е, по наказу, по наказу должно бути тридцять квадратних метрів, у нас буде сорок квадратних метрів для содержання цього медведя.
And I have one month to improve it. So according to the order, we will construct the cage with forty square meters for
Отак.
Окрім дозволу на утримання, господар повинен мати тимчасову реєстрацію в Державному управлінні охорони навколишнього природного середовища в Дніпропетровській області.
До сьогоднішнього дня, поки ви це не задавали вопрос, її не було. Но вже сьогодні я був у екології, написав листа і сказали, в течение десяти днів, дванадцяти днів нам такий, этот, в зв'язку з тим, що у нас умови для ведмедя нормальні, ми його кормимо.
За круглим столом із представниками захисту тварин господар ведмедиці стверджує, що причини такої уваги до ведмедя приховані більш глибоко.
no issues.
Возник вопрос только тогда, когда стал вопрос об э, этот самый, об том, щоб охотник кому-то понадобилось охотничье хозяйство.
So now the issue is that somebody wants to take to take the land.
Хоче взяти частник.
The private private owner.
Частник хоче взяти. А це в нас общественна організація.
В свою чергу Амір Халіл, який спеціалізується на ведмедях і є директором із розвитку проєктів міжнародної організації «Чотири лапи», окреслює свою мету в Україні.
I believe in the freedom of animals.
Моя особиста думка така.
I don't believe in
Я вірю в тварин, які знаходяться в дикій природі, тому, що хто народжений бути диким, той має бути диким.
I, I believe in wild animal born to be wild.
Я зроблю все, щоб допомогти ведмедю.
I will do everything to help the bear, and I hope he will support me because I know he have a big heart for animal.
Я сподіваюся, що ви мені в цьому допоможете.
Я зроблю все, щоб допомогти від
Я вірю, що у вас дуже велике серце.
Because I know he have a big heart for animal.
Ви показали дуже хорошу сторону вашої організації, ваших колег.
You show also the good side of these guys that they really care for the bear too.
Бачу, що ви дійсно турбуєтеся про тварин. Ви не якісь монстри, які знущаються з тварини.
They are not monsters, they are humans, have children.
Ви нормальні люди, у яких є діти.
Sure, very well they will do the best for this bear and to give good example others.
Я дуже впевнений, що ви зробите все найкраще і покажете хороший приклад для інших. Я сподіваюся, що наскільки я поважаю вашу думку, настільки ви будете поважати мою.
And I hope really, as I respect him, he respect also my opinion.
То чи має місце жорстоке поводження із твариною? Давайте переконаємось на власні очі.
Чья здесь вина? Может, пойму, ты мне ответь. Вечно одна, ты почему? Где твой медведь? Чья здесь вина? Может, пойму, ты мне ответь. Вечно одна, ты почему? Где твой медведь? Где твой медведь? Чья здесь вина? Может, пойму, ты мне ответь. Вечно одна, ты почему? Где твой медведь? Чья здесь вина? Может, пойму, ты мне ответь. Вечно одна, ты почему? Где твой медведь? Вечно одна, ты почему? Где твой медведь?
Так, ведмідь не постраждав, на нього було спущене цуценя, але невідомо, як повелися б дорослі собаки. Натомість Євген, представник клубу російсько-європейської лайки, наголошує.
Но для того, чтобы развивалась лайка, она обязана видеть медведя. И ее обязаны судьи рассмотреть именно в контакте с медведем. Только тогда она полностью будет понятна, собака до конца открыта и прочитана. Для этого нам и нужен медведь, чтобы мы могли вести селекционную работу. Нужен, необходим. Без него мы не сможем расценить собак.
Його підтримують і представники питомника «Дніпряни», які щомісяця привозять на тренування сорок мисливських собак.
Смотреть рабочие качества собак, зверовых собак, это лайки, которые предназначены для охоты на крупного зверя: медведь, кабан, лось, барсук. Единственная станция, которая в Днепропетровской области, где это можно увидеть. Свою собаку надо она тебе вообще или не надо.
Мисливці розповідають, що одній собаці на тренування необхідно п'ятнадцять-двадцять хвилин і розповідають, як часто приїздять сюди.
Раз, два в месяц, три. Когда, ну, я не пропускаю ни одного мероприятия, которое проводится в Днепропетровской области.
І стверджують, що ведмедиці такі забавки не шкодять.
Отвлечь внимание медведя в природе и спасти охотника, если неожиданно встреча.
Та ну за, за оці вісім років, що є у нас тут цей медведь, ніхто, ні одна собака ні разу його не вкусила.
No, he said that they have the bear eight years.
Які собаки допускаються до полювання?
Годовалый щенок может получить, если у него есть э, э, свидетельство о происхождении. Вот, через год щенок э, на выставку выставляется, делается ему оценка экстерьера. И даже не имея диплома, он получает э, паспорт для участия в охотах.
Тобто ведмедь не такий вже й необхідний?
Ну, <laughs> только для того, чтобы провести правильную оценку в селекционной работе.
Та захисників природи турбує не тільки проблема цькування собаками.
Українці можуть вигадати інакші методи для тренування мисливських собак, щоб не використовувати диких тварин. Українці дуже творчі, дуже мудрі люди, досвідчені. Я думаю, що все-таки є якісь компроміси для того, щоб йти в майбутнє і змінювати його.
Хоче їсти, а не коли їй дають. Щоб вона
Нашийник муляє шию ведмедиці.
На цепочку, то що ми боїмося. Це таке животне. Він mm-hmm. колись вона була без цепа, міняли. А тоді ж ото цеп надіваємо, то що вона страшне, вона клітку так пруть, аж тріщить. Страшно.
Постійне шарпання за ланцюг призвело до певних наслідків.
On the iron bars.
А що можете сказати щодо рани на шиї?
But regarding the team,
Е, то не рана, яку рану, дівчинка, диви.
Рану на шиї.
Дівушка.
what kind of wound are you talking about? The wound on the neck.
Як ви можете побачити рану ту на шиї? Ну що ви розказуєте?
How you can see the, the, the wound on the neck?
Я вам кажу, що в суботу приїжджали люди з академії, все це зробили, обробили, щоб до- не було вопросів отаких, понімаєте?
I'm telling you again, on Saturday it was the people from the vet academy and they
Обробили той самий нашийник отим противо тим самим, щоб воно, воно ж, виходить, треться. Тут ніякого жорстокого обращення з животними немає.
Площа для життєдіяльності також не відповідає встановленим законодавством нормам.
На сегодняшний день, по сравнению со вчерашним днем, вольер увеличился вдвое. То есть, если вчера был там два сорок на метр восемьдесят, то мы сегодня увеличили ее два сорок на три, почти четыре метра. І я думаю, що ви бачили, засняли, так що этот самый. В дальнейшем вот, чоловік планує приїхати через дві неділі. Є у нас место, де з плитами, з усім ми зробимо дванадцять на шість. дванадцять на шість це у нас виходить почти десять на шість, це шістдесят квадратів, почти сімдесят квадратів буде у нас е, такий вольєр для цього медведя. То, що там е, іспитуємо, не іспитуємо, натаскуємо ми своїх охотничих собак е, на цього медведя, це вже наші внутрішні вопроси. І воно у нас записано в уставі, записано в законі України, що ми маємо право займатися на- натаскою собак, е, тренуванням собак, для того, щоб потім собаки отримали еліту, для того, щоб потім отримати потомство елітне.
На що рятівник ведмедя відповідає?
Sure, I disagree clear with him about the condition of the bear, that the bear have
Ведмедиця Маша має бути послом ведмедів в Дніпропетровській області. Вона має право показувати, як дикі ведмеді мають взагалі жити, щоб вона могла сховатися, коли вона хоче, щоб вона могла їсти, коли вона хоче, а не коли їй дають, щоб вона лягала в сплячку, як це є передбачено природним інстинктом.
Uh, the good life for the bear for the rest.
Дійсно, я погоджуюся, що ведмідь проживає в поганих умовах. Він наляканий, сидить в маленькій клітці. Їжа для ведмедя неналежна, не така, як має бути для тварин. Але я бачу, що власник ведмедиці зрозумів, що ситуація має покращитися. І я впевнений, що він зробить все для того, щоб запропонувати краще життя для тварини.
Ми теж готові к сотрудничеству, і все. Ніхто тут із того медведя не іздівається, ви самі бачили.
Переговори на даному етапі пройшли успішно. Сторони знайшли спільну мову. Ведмідь Маша ж і досі очікує ліпшої долі.
Состоянням нашого
Thank you for the effort. And see him again.
Дякую.